Ось і тобі, Магдалино, різдвяної ночі нічого не світить, скільки не стій на розі. Де вони, ті рішучі й ті охочі чоловіки, що приходили в радості і тривозі?
На Різдво, Магдалино, ніхто не хоче любові. На Різдво всі хочуть радості і надії. А любов — це найпечальніше, що є в нашій мові, найненадійніше, що можна винести в ці завії.
Ходи, жінко, ходи, збувай свою ніжність, торгуй нею, як мідіями на причалі. Чоловіків ламає страх, ламає і нищить. Таких, як ти, печальних, вони ще не зустрічали.
Хворі їхні серця, розм'яклі нерви. Вони й життя живуть, аби долати свої перепони, а таких, як ми з тобою, не пускають навіть до церкви, бо за такими, як ми, в церквах мироточать ікони.
Кому сьогодні є діло до твоєї роботи? Ніч лише починається, спробуй її переплисти. До церков на Різдво приходять громадяни та патріоти, а на вокзалах сплять алкоголіки та атеїсти.
Я можу дати тобі трішки перепочинку. Просто поспи, без виснаження та отрути. Хочеш, розповім тобі про одну жінку, яка зараз теж, мабуть, не може заснути. В тебе пальці такі темні, такі холодні, ніби ти рибу в нічному потоці ловила. А ось у неї навіть взимку теплі долоні, і шкіра навіть вночі прозора і світла.
Ось тому і ніч стоїть над ріками і лісами, і все, чого хочеш, трішки спокою, трішки тиші. Їй зараз теж важко з її голосами, але нині Різдво, вона вірить, їй простіше. Сніг народжується угорі, замітає вікна і ліхтарі, замітає вулиці і двори. Лише не говори, не говори, розкажеш про себе потім, вдень. Зима торкається твоїх легень, ніч наполохана, як вівця, б'ються серця, б'ються серця.